Які питання?
Питання. А що репресуємо наших активістів? А ну ладно, ми репресуємо, сказали. А то
Ви всі зібралися, ще хтось чекає.
Звісно, чекаю.
Слава Україні! 1 грудня ми провели свою акцію з приводу ультиматуму президенту Порошенку. Я ще тоді казав, що на нас буде здійснюватися тиск зі сторони системи. Я ще тоді казав, що вони будуть використовувати продажні організації, продажні засоби масової інформації. Вони з першого дня ще почали використовувати їх, щоб перевести увагу від нашого ультиматуму на якісь пограбування заправок чи ще щось, яке до нас взагалі ніякого відношення не має. Але тим не менш, після того, як вони зрозуміли, що ця тема не розкручується, що вона не набирає суспільних обертів, вони вирішили піти іншим шляхом. Позавчора мені подзвонив начальник слідства Соснівського Тесля і каже: підійди до мене в якості свідка по подіям 1 грудня на ОДА. Ну, я підійшов, звісно, чому б і не підійти, я до нього заходжу в кабінет, а він мені каже: в мене на тебе 4 кримінальні справи, і дає мені повістку на сьогодні в суд. Отак от. Коли вже я почав виясняти, звідки ноги ростуть, виявилося, що ноги ростуть з приймальні губернатора, з Маргалієва, з Коваля і з Овчаренка. Саме ці люди якраз намагаються розкручувати сьогодні справу проти мене. Намагаються тиснути будь-якими шляхами. Насправді це смішно взяти якусь стару справу по Лисаку. До речі, ця людина просто травить, труїть алкоголем все місто, розкрутити її до того, щоб впаяти домашній арест тільки за 296 статтю, частину першу. Це ніколи в житті не практикувалося. Але тим не менш вони якось намагаються мене просто посадити спочатку вдома, щоб потім шити на мене всі інші статті. Ганьба цій системі! Зараз ми підемо до Черкаської обласної прокуратури, але спочатку я хотів би заслухати начальника, виконуючого обов'язки начальника Черкаської обласної поліції, що він скаже з цього приводу.
Давайте я вийду. Не потрібно мені мікрофона. Я просто хочу довести до вимоги, що ви тут зібралися, так розумію, тому що ми вчора оголосили про підозру пану Кухарчуку. Да?
Так.
Хочу, щоб ви зрозуміли, ніякої політики в даній ситуації немає.
А як це немає?
Я вискажусь, потім будете задавати питання. Ми з вами живемо в якій державі? Демократичній? І збираємося прийти в Європейський Союз, правильно чи ні?
В правовій державі ми живемо, і ми маємо керуватися Конституцією України, правильно.
Правильно. А не бути варварами. Правильно чи ні? Правильно. І я хочу жити в такій самій державі. Кожен із вас має право на свободу слова. Кожен із вас має право на вільну думку свою.
Правильно. Абсолютно вірно.
Доказ. Но не кулаками, не силою, без застосування фізичної сили. Пан Кухарчук допустив цю силу, за що йому оголошена підозра. За заподіяння тілесних ушкоджень.
Те питання, яке стосувалося запобіжним заходом, слідчий з запобіжним заходом звертатися не буде. Але розслідування буде проводитися в законному порядку. І це стосується всіх вас присутніх. Ту акцію, яку ви проводили, мирну акцію, яку ви проводили 1 грудня, за яку тільки що зауважив пан Кухарчук, перейшла в хуліганські дії, які відобразилися в обласній адміністрації. За цим фактом відкрите кримінальне правопорушення. І за ті події винні будуть притягнуті до відповідальності. За ті дрібні злочини, які були скоєні в Золотоноші на КП, де ваші, так би сказати, ваші побратими здійснили крадіжку, ганебну крадіжку, крадіжку цигарок.
У нас никто ничего не крадет.
Якими фактами ви зараз орудуєте? Ви як працівник поліції,
Доказами.
Якими доказами?
ви не маєте.
Ви якщо докажете їхню вину, потім будете
Доказами в кримінальному.
Послухайте, послухайте.
казати, що вони здійснили крадіжку.
Зачекай, зачекай, зачекай.
Послухайте, ви працівник поліції, який має статус. Як ви можете казати неперевірені вами факти?
Я поки не скажу. Я оперую доказами у
Кажіть, будь ласка, нам факти.
Чим ви оперуєте?
кримінальному провадженні і підозри будуть.
Поліція, про яку законність ви говорите?
Якщо я не помиляюсь, то рішення вини чи не вини може дати суд, правильно?
Патріотів!
Так а
Совершенно верно.
Правильно.
А ви
навіщо ви
Ви ще
А чого ви кажете?
кажете?
тільки що людей
ніхто? Зачекай.
Вам дзвонять зверху, а ви садите патріотів.
звинуватили тим, що вони злочинці.
Не треба нам
Давайте,
А скажіть мені, будь ласка, таке от.
казати, про яку законність ви кажете.
По штурму ОДА в 2000.
Звідки ви взяли, що це наші побратими?
Про яку законність?
Звідки ви взяли, що ті люди, яких ви називаєте побратимами нашими,
Хто мені зверху дзвонив?
Поліція, я про поліцію кажу.
щось вкрали?
Коли ви мені кажете, що буде все законно, коли ви будете казати, що тут
Хто мені з поліції дзвонив? Виключно в рамках закону.
Добре, відповідайте за свої слова,
І в рамках доказів.
політика немає, не треба нам
які докази?
Зрозуміло?
казати
Скажіть
Суд був?
цього.
мені, будь ласка, чи притягнуті
Послухайте.
Де рішення суду?
до відповідальності ті люди, які штурмували адміністрацію під час Майдану Незалежності, під час Майдану?
О!
Значить, це кримінальне провадження розслідує прокуратура.
Поліція нас береже!
Скільки вона часу
Що таке?
І притягнуті люди, притягнуті, і багато
розслідує? А хто притягнутий?
Ви як працівник
притягнуті.
Я жодної людини не знаю, яка притягнута.
поліції не відповідальний. Ви назвали неперевірені вами факти, ви назвали людей, яких ви ще не перевірили, яких...
Я назвав перевірені факти і факти, які є в кримінальному провадженні.
Почекайте, ви зачекайте, ви звинуватили злочинців,
Ви прийшли сьогодні,
Ви не суддя, щоб
ви назвали
зачекайте.
говорити.
злочинців, людей, особистості, яких ви не встановили.
Ніхто злочинця. Ви уважно слухали? Ви уважно слухали, що я вам сказав?
Да, уважно слухав.
Звичайно, ось камери
Ви
Злочинців не було.
записували, ось камери.
сказали, ваші побратими здійснили крадіжку.
Крадіжку.
Ну?
Правильно,
Які
Наші побратими.
побратими.
наші побратими?
Називайте
По-перше,
Які приїхали сюди для
А я можу
прізвище, будь ласка, називайте
участі в
прізвище,
сказати, що це наші
акції.
прізвище.
побратими.
давайте, давайте.
А я можу сказати, що це люди підконтрольні губернатору, спеціально це зробили, спровокували цей факт для того, щоб нас очернити і оплямити.
Ні. Ви тільки
Ми бачили це відео,
Я такої
що два рази
там нема ніяких
інформації володію, а ви
на камеру.
крадіжок.
вже робите висновки.
Послухайте, давайте по одному.
У нас є докази, у нас є встановлені факти, і
Ви так назвіть, будь ласка, особистості,
Звичайно.
ми притягнемо.
У вас є особисто?
скажіть, кому він побратим, скажіть, з якої він організації, як ви про це дізналися, скажіть якісь, будь ласка, факт.
Відносно конкретних осіб, їм буде оголошено про підозру, і вам всім доведу до відома.
Це фейк,
Ви
Зрозуміло?
який поліція.
не відповідальний як працівник поліції.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ви зібралися, зачекайте.
Ви пустослов, ви кажете не фактами, а...
Ви зібрались відносно конкретної особи.
Я зрозумів, по вам видно, що ви отримуєте наказ зверху, і ви
Да, ми зібралися.
Ви просто зараз говорите нісенітницю.
грабіжка.
Ні, так ви два рази на камеру назвали людей особистості, які
Я ні від кого команди не отримував і не отримую.
Ви теж кажете.
Це ще раз. Ви мене зрозуміли, да?
особистості, які не встановили, ви два рази назвали злочинцями, побратимами, крадіями і так далі.
Ви мене почули. Я ні від кого команди не отримую.
Ви просто кажете емоціями, які вам подають зверху.
Ні політичним репресіям!
Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні політичним репресіям! Ні
До обласної прокуратури.
Все, Сліп, я думаю, мы здесь все услышали.
Зрозумів. До тих людей ми тут все почули. Я думаю, ви зрозуміли, що ми просто так не дамо.
Давай, давай ганьба зарядим этой полиции. Сліп, Сліп, давай, заряжай ганьба.
Не дамо.
Ганьба! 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 Ганьба!